В Олександрійській РВА 27 червня відбулася координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності та захисту дітей. На засіданні говорили про проведені в Олександрійському районі заходи до Дня матері, Міжнародного дня сім'ї та Міжнародного дня захисту дітей. Проаналізовано хід оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої уваги і підтримки в державному підприємстві України Міжнародний дитячий центр «Артек». За результатами засідання підготовлено відповідні доручення. Під час сесії Приютівської селищної ради депутати прийняли рішення про фінансову допомогу сектору оборони. Загальний розмір підтримки складає 347,5 тисяч гривень. Серед отримувачів допомоги є СБУ, Нацгвардія, ЗСУ та ТРО, повідомив Андрій Коломійцев та подякував депутатському корпусу за непохитність в питаннях наближення перемоги. Напередодні Дня Конституції України працівники Центральної бібліотеки організували творчу майстерку, яка об'єднала людей різного віку та професій. Під час заходу учасники власноруч виготовляли брошки з зображенням тризуба, символу нашої незламної України. 26-27 червня напередодні Дня Конституції України в Попельнастівській толоці відбулася чергова акція «День і ніч в музеї». Цього разу гостями толоки були 20 дітей з гуртка «Туристи-пішоходи ЦДЮТ з Олександрії» і аматорський хореографічний колектив «Ukraine Joy» Попельнастівського будинку культури. В програмі освітні лекції з місцевої історії, відвідування протестантської церкви і практичне знайомство з дзвіницею, вечірка біля ватри тощо. Впродовж минулої доби рятувальники ліквідували 6 пожеж різного характеру. Двічі гасили займання у житловому секторі та 4 рази на відкритих територіях. Зокрема, в селищі Приютівка Олександрійського району ліквідовано пожежу 200 метрів квадратних сміття на відкритій території.
У суботу, 29 червня, буде сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 18, вдень плюс 30 градусів. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 2 метра за секунду.